Вітаю! Сьогодні неділя, 23 липня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли багато класних диванів, кутки, комплекти, розкладні меблі, також багато музичних інструментів вінтажних і різні штучки для дому. І зараз я вам все покажу. Почнемо з цього комплекту. Тут у нас дивани трійка, двійка і крісло. Меблі в натуральній шкірі, світло-коричневого кольору, італійський виробник Калія Італія. Дивани надзвичайно зручні, пружні, спинки м'якенькі, шкіра використана дуже товста, волова, м'яка, приємна на дотик і при тому надзвичайно міцна і якісна в експлуатації. Меблі не розкладні, але завдяки широким сидінням на них собі можна зручно полежати. Відмінний стан і чудова якість. І ціна такого гарнітуру була 990 євро, і до кінця цього місяця випродаємо меблі, і цей гарнітур буде коштувати 950 євро всього. Навпроти поставили ще один італійський гарнітур з двох величезних тримісних диванів. Виробник Альберто Нігєрі. Також італійський виробник. Дуже стильна і елегантна модель з широкими поручнями і надзвичайно пухкими подушками на сидіннях, спинках і поручнях. Дивани на дерев'яних ніжках оздоблені вставками з капового дерева. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів, включно з задніми спинками. Видно. Розміри диванів. Ось цей 220 см довжина, а цей взагалі 240. Величезні, дуже об'ємні і потребують великого простору. І ціна такого гарнітуру 900 євро. Під стіною у нас величезний кутовий диван з Німеччини. Це дуже стильна, сучасна модель з електроприводом. У ньому розширяється сидіння, металеві ніжки, подушки знімні. Диван можна використовувати як для сидіння, так і для сну. Сидіння пухові і натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану. В такому стилі також маємо ще один диван з Німеччини. Дуже така модна і компактна модель. Розміри 180 на 285 см. В дивані регулюється висота спинок, їх можна опускати і робити низькими, а також монтовано електрореклайнер. Регулюється підставочка під ноги і спинка.
Як бачите, стан дивану дуже хороший. Фактично виглядає як новий, без пошкоджень, без якихось дефектів. Дуже стильна і сучасна модель. І ціна його 850 євро до кінця місяця. Можна придбати зі знижкою всього за 790 євро. А ще у нас з'явилася ціла колекція вінтажних музичних інструментів з Німеччини. Тут у нас і мандоліни, і цитри, і банджо, і різні гармошки. Також є гітара. Ось такі африканські музичні інструменти. Є також духові інструменти, але вони вже більше відіграють декоративну роль. Тут у нас велика модель англійського флагманського корабля 17 століття і дві моделі автомобілів, також вінтажні. Ще у нас оновилась дещо кухонна техніка, привезли декілька кавоварок, термоси, кухонний комбайн, різні риночки, банячки, сковорідки і всякі кухонні штучки. Також оновили запаси порцеляни. Знов появився комплект «Синій лук». Це все я покажу в окремих фотографіях і відео. Ще з новинок маємо комплект диванів. Це два великих тримісних дивани від фабрики IKEA, і один з них розкладний. Меблі в дуже хорошому стані, вони повністю шкіряні, дуже зручні як посидіти, так і полежати. Розкладний механізм надійний, міцний, його можна використовувати не тільки як гостьовий варіант. Матрацик в комплекті. Розміри кожного дивана 207 на 95 см. Ціна комплекту двох диванів 1040 євро. До кінця місяця їх віддаємо в парі за 970 євро. Тут у нас пара двомісних диванів з Німеччини. Дивани по 180 см, і в одному з них, в цьому вмонтовано реклайнери. Стан диванів дуже хороший, вони фактично як нові, без якихось видимих пошкоджень чи потертостей і взагалі без слідів користування. І ціна набору всього 750 євро. Дуже рекомендую. Навпроти них ще один комплект від цього ж виробника Хімола. Тут у нас вже трійка і двійка, і в двомісному дивані також вмонтовано реклайнери. І ціна такого набору всього 890 євро. Дуже стильний дизайн, гарний колір, не маркий, і стан фактично також ідеальний.
Тут у нас великий акційний диван від фабрики Ital Sofa. Розміри дивану 220 на 95 см. І зараз він коштує всього 390 євро. Це дуже-дуже класна ціна для такого великого і класного дивану. Поруч ще один тримісний диван, також по акційній ціні, всього за 390 євро. Розміри подібні, колір шкіри трішки світліший, кремовий відтінок. Він більш м'який і з вищими поручнями, але також коштує 390 євро. Ще раджу звернути увагу на цей італійський гарнітур. Це тримісний диван в білій шкірі від італійського виробника Natuzzi. В комплекті до дивану маємо два класних крісла, дуже компактненькі і зручні. І ціна всього набору лише 750 євро. При бажанні диван можна придбати окремо за 450 євро. Ще хотіла вам нагадати, що в нас в продажі є воскові пасти для догляду за шкірою та деревом. Воскова паста Beeswax універсальна, вона підходить як для шкіри, так і для дерева. Вона ось така густенька і концентрована. Гарно веде себе на шкірі, додає блиску, живить, пом'якшує і дуже гарно доглядає. Полілак – це ось така густий бальзам для догляду за дерев'яними виробами. Він додає блиску, також живить, захищає і додає відтінку для дерева, приховує подряпини. Є ще воскові пасти з тонуючим ефектом, це також більше для дерева. Пробники по 50 гривень. Ось така полілак 120 гривень і бізвакс також 120 гривень. Тут вага 120 грам. Також у нас в продажі є велосипед з Німеччини, він за 130 євро. Тут у нас газовий гриль Weber з Німеччини. Ще у нас є ось такий новий ролатор, ми привезли його з Німеччини від виробника Атлон. Він не буде поступати в продаж, ми його спрезентуємо військовому, якому, наприклад, потрібна реабілітація. Для цього можете писати або телефонувати в приват. Будемо шукати потребуючого. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі новинки, деякі акційні пропозиції. З понеділка будемо робити більш докладніші фотографії і відеоогляди меблів. А тим часом підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Я все читаю, бачу і рада вашій активності. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім гарного тижня і вдалих покупок.